За 9 місяців 2023-го на пенсійні виплати в Закарпатській області спрямовано близько 10 мільярдів гривень. 60% пенсіонерів в області отримують виплати через банківські установи. Усього на обліку Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області перебуває понад 254 тисячі пенсіонерів, із яких майже 59 тисяч працюючі.
За 9 місяців у нас майже на 1,9 тисяч зменшилась кількість пенсіонерів, які мають право на пенсію. Пов'язано з тим, що люди не мають страхового стажу. Відповідно, призначається їм, якщо є право на повну пенсію, або вони, значить, відповідно відпрацьованого часу отримують допомоги через соціальний захист, вже досягши там 63-65 років. В середньому розмір пенсії в області склав на сьогодні, на 1 жовтня, 4230 гривень. <clears throat> Він збільшився порядка за 9 місяців на 542 гривні 36 копійок. В першу чергу пов'язано з тим, що цього року був проведений перерахунок працюючим пенсіонерам, це порядка 54 тисячі в нас працюючих пенсіонерів. Разом з тим були проведені дві індексації. Індексація зачепила 98,8% наших пенсіонерів.
Також начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасія Пентек розповіла і про адміністрування житлових субсидій та пільг, а також страхових виплат. Так, станом на 1 жовтня прийнято 28 тисяч заяв на призначення та перерахунок субсидій і пільг.
У нас 13 тисяч 800 домогосподарств, порядка 21 тисячі в нас отримували субсидії, які мали право, і пільги. Субсидії виплачуються в той день, в той час, коли отримана пенсія. Якщо люди отримує пенсію 5 числа, значить 5 числа йде субсидія. Якщо там 10 числа, 10 числа ми виплачуємо разом з нею і субсидія. Фактично зарахування йде відповідно на банківські рахунки, якщо пенсіонер отримує пенсію через банки, або на поштове відділення, відповідно, якщо отримується пенсія через поштове відділення, разом із окремі відомості з виплатою пенсії. Скажу, що на виплати у нас за 9 місяців було спрямовано майже 443 мільйона гривень.